4 тисячі гривень за ось такий от радіатор. Роман, за що тут давати 4 тисячі гривень? Що тут робилося?
Піскоструйка бачків, заміна серцевини, підбір серцевини, реставрація рам. Тут підварювали всякі тріщини, давали усилювальні пластинки. Фактично за новий радіатор.
То, тобто нова серцевина,
І реставрація бачків, кріплень, рам, кронштейнів, всього повністю.
Ясно, якщо таких радіатора робити два, я бачу, ми два робили, ще один такий самий, то яка буде ціна?
3700.
3700, якщо це, два робити, так?
Так.
Від чого той радіатор?
Від мотоцикла.
Це на одному мотоциклу не стоїть, так?
Так.
Тут є лівий і десь ерка там є. Ерка правий. Тобто ми міняємо радіатори не тільки великі, а й маленькі мотоцикли також можемо замінити серцевини. Ось так виглядали старі серцевинки вже такі, бачите, клеєні, паяні, перепаяні. А ось так виглядають вже замінені нові серцевини.